Друзі, мої вітання, гранулятори Тугай. Сьогодні хочу відзняти для вас коротеньке відео. Придбав для контроля за твердістю наших комплектуючих до грануляторів новий такий прилад для вимірювання твердості. Обирав я з різних варіацій, розглядав і китайські варіанти дешевше, і українські, тому зупинився саме на фірмі Novotest, придбав у них. Багато бачу, використовують їхнього обладнання популярні майстри, які займаються металообробкою. Ну і плюс взагалі ціна і те, що вони представляють, як на мене, найбільш оптимальний варіант на сьогоднішній день. Зараз з вами розпакуємо, що ми тут маємо. Приїхало все в такій чудовій коробочці, фірмові пакетики, все дуже приємно. Починаючи навіть з цього моменту, мені вже подобається. Так, це в сторону. В такому зручному кейсі ми бачимо електронний твердомір. Обрав я варіант з ультразвуковим датчиком. Порадили мені спеціалісти з Novotest. Деталі, які ми вимірюємо, мають масу менше 5 кг. Ну, по типу ролики або малі матриці. Тому для коректного вимірювання твердості необхідно ультразвуковий датчик. У нього є така можливість. Плюс він не залишає слідів на поверхні матриць, як звичайні динамічні або лабораторні твердоміри. Я думаю, що це плюс. Одразу я замовив для того, щоб проконтролювати його міри твердості. Це такі сталеві плитки, які завірені, перевірені в лабораторії, на них відмічена їхня реальна твердість. Тому зараз ми з вами подивимося, що він показує. Прочитав я в інструкції, там вказано, що треба притерти ці плитки до чугунної плити. Є в мене ось така плита. Ми зараз з вами притираємо ці плиточки і подивимося, як він коректно заміряє твердість. І так, що ми маємо? 25,1 по роквелу, 61,2 по роквелу. Зараз візьмемо масло, смазочки густої якоїсь консистентної, намастимо і будемо заміряти. Виконання, бачите, в захисному такому прорезиненому бампері. Тут є і зарядка до нього, тобто він з акумулятором. Все в комплекті, інструкція, документи. Також був здивований флешка.
Їхня фірмова ручечка гарненька. Ну, от такі дрібниці, але вони формують враження. Я не знаю, як у вас, але в мене точно. Зараз притираємо плиточки, я все ближче розташую в кадрі і будемо дивитись. І так, подивимося на коректні покази прилада. Зверху у нас плитка 61,2 HRC. Робимо замір. 2% там може бути похибка в показниках 62,6 від вказаних 61,2. Як на мене, чудовий результат. 24,7. Вказано у нас на плитці 25,1. Показники коректні. І зараз я хочу з вами подивитися на твердість матриці і роликів, які ми робимо. 160 матричка. Нагадую, використовуємо сталь 40Х. Так. 51,6, 50, 52,6. Так, зараз ми візьмемо. У нас є ще тут 2,5 матричка. Робоча сторона. Зараз поміряємо твердість. 47,7, 58, 46, 48, 51, 58, 51,8. Це що вказує? Вказує про те, що матриця після термічної обробки тут знявся більший слой металу, з якого вигорів вуглець під час термічки. Тобто, наяву вам показую, як виглядає те, коли вигорає вуглець з поверхні металу, і якби чому треба їх шліфувати. Ну, по-перше, вирівнювання площини, по-друге, щоб бачити реальну твердість. Так, також у нас тут є ролик з 200-го усиленого гранулятора, попередньо зачищений.
Такі показники. І зараз спробуємо заміряти безпосередньо. Для цього тут є, можна перевернути цю насадку для того, щоб заміряти поверхні радіальні. Зараз ми спробуємо це зробити. 52 одиниці, 47,8, 53,4, 54,6. Ось такі показники. Заявлені мною до 50 одиниць твердості. Все ви бачите, все наяву. Зараз для експерименту принесу ще декілька матриць. Заміряємо з вами матричку. Це 3,5 у нас. 53,2, 53,3, 54,7. Так. І тут є у нас матричка 3 мм ще. Це для розуміння просто. Сталь використовується одна і та сама, тому, в принципі, термічні режими теж ті самі. Ось такі показники, друзі. Річ, звичайно, не дешева, але для того, щоб можна було перевіряти якість виконаної роботи, вести для себе якийсь звіт по режимам термічної обробки і так далі, щоб вирішувати якісь питання суперечливі між клієнтами і мною, тобто, якщо люди кажуть, у вас воно не закалено і так далі, ось, будь ласка, прилад, який показує реальну твердість. Я задоволений роботою, швидко показує результат, дуже простий у використанні, все коректно. Для моєї роботи він чудово підходить. Так, звичайно, ціна не з дешевих. Актуальну вартість можете подивитись на сайті Novotest. У них там все розписано, все дуже просто. А з приводу комплектуючих матриці, ролики, самі гранулятори, номер мій буде в описі до даного відео. Звертайтесь, завжди радий допомогти. Нагадую, використовуємо сталь 40Х і твердість до 50 одиниць по HRC, тобто по Роквеллу. Номер мій вказаний в описі до відео. Звертайтесь, вдалого дня!